Всіх вітаю! Майнкрафт виживання без читів українською мовою на телефоні. Бета-версія, тому що не зміг я знайти нормальної версії, а на комп'ютері я не можу грати. Грати. І ось ми в такому в біомі тайги. А там біом лісів. Собака гавкає, звісно, хто ж би сумнівався. До собак варто не лізти, то вони можуть вас трохи покусати. Що ж, як так, я зберу декілька, декілька кущиків цих ягід. Потім я розкажу, для чого вони мені. Вони як і для їжі можуть пригодитися, так і для захисту. Захист – це ос- основне, що основа для всього Майнкрафту. От такий прикол. Якщо ви насадите ці кущики навколо себе, навколо себе вночі, на вас не нападе ніхто, тому що вони будуть отримувати урон від цих кущів. Звісно, коли вони виростуть. Але не буду розговарюватися, зроблю невеличкий степ. На самий початок я зроблю собі верстак. Ну, без верстака, звісно, нічого в Майнкрафті не буде. Тепер треба лише дочекатися. От бачите, вже кущ виріс, він атакує мене. Ось чому варто на такі кущі не наступати.
Тому я зараз створюю дошки, верстак і ставлю його отут. Крафчу палиці, роблю сокиру і кайло. Роблю скриню і на цьому все. Тепер, звісно, треба знайти. Так, їжу ми вже знайшли. А ось і наш перший вулик. Оце кущ троянд, щоб ви не плутали їх, їх з ягодами. А так, то я загубив своє ліжко. Ех, шкода, що не можна робити різнобарвне ліжко в Майнкрафті. Все, ліжко скрафтити ми можемо. Лише в нас немає досок. Тому прийдеться з... знову добувати якесь з дерев. Давайте ось це добудемо.
Тепер можна скрафтити дошки. Поставимо скриню, візьмемо верстак і створимо наше перше ліжко. Так, точку створення поставили. І в нас є десять сирих рогів баранини. Я хочу зробити собі піч. Тому мені доведеться добувати багато кругляку. Має він отакий вигляд, а не такий, як він потім нам дається. Так, стільки кругляку, я думаю, нам буде достатньо для печі. І робимо піч. Також ми можемо костер зробити, але, але треба вугілля ще. Вугілля в нас поки немає. Ставлю піч і жару. І чекаю, поки в мене вийдуть стейки.
М-м, як смачно виглядає. В сундук покладемо все. Всі ресурси. Ну, земля хай буде. Це, це, це нам не потрібне. Це нам не потрібне. А дуб хай тут росте. Ех, не дає нам ще гра спати. М, Вже прокинуся завтра і буду їсти смачні свіжі стейки. О, корова. Ех, одну шкуру тільки отримали. Кладемо її в сундук. Ну, не хоче воно. Що ж. О, собаченя. Що ж, я втамував свій голод. Голод розташовую на шістдесят восьмій висоті. І я знайшов великі сосни. Що ж, принаймні в мене все. А на цьому все.